Вітаю! Ви на каналі Popcorn UA, і сьогодні у випуску добірка комедійних серіалів, які доступні до перегляду в українській озвучці. Можливо, деякі з них ви вже бачили, тому буду дуже вдячна, якщо поділитесь своїми враженнями в коментарях. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди та кількість сезонів кожного серіалу, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я починаю. І перший серіал «Колін з бухгалтерії». Ешлі, 29-річна студентка, що от-от стане лікаркою, переходила дорогу в той час, коли Гордон, 40-річний власник мікроброварні, не справився з керуванням і збив бездомну собаку. Певною мірою Ешлі теж дещо винна в цій ДТП, тому разом з Гордоном вони вирушають до ветеринара. Прогнози невтішні, та пара незнайомців вирішують разом подбати про песика. Так розпочинаються стосунки Ешлі та Гордона. Однак різниця у віці та складні характери обох часто приводять до кумедних ситуацій. Грошва. Молі та Джон – мільярдери. Вони познайомились ще в університеті і разом досягли неймовірного успіху. Однак на свій день народження Молі дізнається, що Джон іде від неї до молодої та гарної. І це після 20 років шлюбу. Після розлучення вона отримує 87 мільярдів доларів. Молі могла б до кінця життя не працювати, чим вона і займалась. Однак влипла в декілька неприємних ситуацій, про які відразу ж написали ЗМІ. В свою чергу Софія, керівниця фонду, який належить Моллі, вкрай розгнівана, адже від репутації Моллі залежить і репутація фонду, тому просить мільярдерку заспокоїтись та тримати себе в руках. Таким чином Моллі дізнається, що вона володіє фондом і приймає рішення зайнятися роботою, що подекуди виглядає доволі комічно. Авеню 5. Події розгортаються у недалекому майбутньому. Розкішний лайнер «Авеню 5» здійснює туристичний політ навколо місяця, який повинен тривати всього 8 тижнів. Однак незабаром після старту корабель стикається з технічними проблемами та збивається з курсу. І тепер пасажири ризикують провести в космосі кілька років. Капітан корабля Райан Кларк, який мав усіх заспокоїти, сам починає панікувати, адже виявляється, що він зовсім не той, ким здавався. Та тим не менш йому разом з командою необхідно знайти спосіб повернути пасажирів додому. Але здається, що кожен новий день приносить їм ще більше проблем.
Сварка. Емі Лау – успішна бізнесвумен. Вона має люблячого чоловіка і прекрасну доньку, але разом з тим відчуває душевну порожнечу. Денні Чо – звичайний роботяга, який вже давно намагається заробити грошей, щоб привезти батьків з Кореї до Сполучених Штатів. Одного дня ці двоє незнайомців стикаються в дорожній пригоді, ледь не потрапивши в аварію. Саме цей інцидент виявляє накопичену злість і невдоволеність обох. Емі і Денні починають робити все, щоб сильніше насолити один одному, навіть не підозрюючи, до яких неймовірних подій приведе їх поведінка. Корпорація. Сюжет розповідає про двох молодих менеджерів Мета та Джейка, які працюють в великій міжнародній компанії Гемптон Девіль. Керує нею генеральний директор Крістіан Девіль. Він жорстокий тиран, який ставиться до співробітників як до нескінченного ресурсу. Мет і Джейк змушені виконувати безглузді завдання та підлаштовуватися під корпоративну культуру. Їх єдиним союзником є Грейс з відділу кадрів. Вона частенько їх прикриває, адже хлопці постійно потрапляють у курйозні ситуації. Знову на волі. Сюжет розповідає про Пейдж, успішну сімейну терапевтку і матір-одиначку, яка виховує сина підлітка на ім'я Фін. Пейдж мала складне дитинство, тому в дорослому віці намагається тримати своє життя під контролем. І їй це вдається рівно до того часу, як вона дізнається, що її батько Едвін виходить з в'язниці після 17 років ув'язнення. Тепер він намагається повернутися до нормального життя та налагодити стосунки з дочкою й онуком. Однак, щоб це зробити, вирішує деякий час пожити з ними. Пейдж це не дуже подобається, але відмовити вона не може. Тому, щоб повернути баланс в своє життя, їй доведеться переосмислити своє минуле та подолати старі рани. Метод Комінськи. Головний герой Сенді Комінський, колишній актор, який мав короткий період слави. Проте зараз він працює викладачем акторської майстерності в Голлівуді, допомагаючи іншим досягти успіху. Його найближчий друг Норман цинічний та саркастичний, але водночас це та людина, яка завжди підтримує Сенді у важкі часи. Разом вони намагаються подолати труднощі в особистому житті, зміни в кар'єрі та проблеми старіння. Але попри всі перешкоди вони підтримують одне одного, знаходячи гумор і радість у повсякденних ситуаціях.
Просто немає слів. Сюжет обертається навколо сім'ї Дімео, яка постійно переїжджає, намагаючись знайти найкращі умови для свого старшого сина Джей Джея, який страждає на церебральний параліч і не може говорити. Та незважаючи на хворобу, хлопчина має гострий розум і почуття гумору, тому його мати Майя, яка завжди бореться за права свого сина, влаштовує його до звичайної школи з нормотиповими дітьми. Для того, щоб Джей Джей міг спілкуватись з оточуючими, сім'я винаймає асистента, який стає не лише його голосом, а й справжнім другом. Але окрім Джей Джея, в родині є ще двоє молодших дітей – Ділан і Рей, які іноді страждають від недостачі уваги батьків. Щодня їхня родина стикається з проблемами, які вони з мужністю та гумором долають разом. Ходяча халепа. Головний герой Ден Мідлтон, дорослий чоловік, який поводиться як велика дитина. Ден працює вчителем у середній школі, досі живе з батьками і абсолютно не контролює своє життя. Через безвідповідальність Дена кидає дівчина, але це його мотивує стати кращим, щоб її повернути. Тому він складає план з завданнями, який прагне виконати, щоб стати дорослим відповідальним чоловіком. Однак, чим більше Ден старається слідувати плану, тим в абсурдніші ситуації потрапляє. Складається враження, що незграбність – це його друге ім'я, яке залишиться з ним назавжди. Засновано на реальних подіях. Нейтан та Ава – звичайна сімейна пара з Лос-Анджелесу. Він працює тренером з тенісу, а вона – ріелтором. У подружжя незабаром має з'явитися дитина, тому коли Нейтан втрачає значну частину заробітку, вони починають панікувати, адже не мають навіть зайвих грошей, щоб розрахуватися з сантехніком, тому Нейтану доводиться давати йому безкоштовні уроки тенісу. Тим часом у місті з'являється маніяк, якого в ЗМІ називають Вестсайдський різник. Уже семеро людей стало його жертвами, а поліція не має жодного уявлення, де його шукати. В новинах розповіли лише про одну деталь – доказ, який залишив злочинець. Та цієї інформації Аві вистачило, щоб зрозуміти, хто маніяк. І тепер у них із чоловіком два варіанти – зателефонувати до 911 або ж домовитись зі злочинцем і записати кримінальний подкаст, адже на цій темі можна неабияк підзаробити.
а інші згорять у пеклі. У центрі сюжету глибоко релігійна родина Льюїсів. Чоловік та батько Девід – голова сімейства, який фанатично готується до кінця світу та прагне захистити свою родину від усього, що він вважає гріховним. Але його дружина Фіона починає сумніватися в правилах секти, тому все більше часу проводить з безбожною сусідкою, яка спонукає її заснувати власний бізнес. Діти теж прагнуть обирати свій шлях самостійно. Молодший син трактує релігію на свій манер, тому малює дивакуваті малюнки. А от донька Рейчел бореться зі своїми власними бажаннями та спокусами зовнішнього світу, намагаючись знайти баланс між вірою та особистою свободою. Павич. Головний герой Енді. Йому за 30, він живе з батьками і працює фітнес-тренером. Він вважає себе справжнім альфа-самцем, обожнює селфі, самовихваляння та власне відображення у дзеркалі. Енді мріє про визнання та успіх, тому прагне стати найкращим тренером і отримати підвищення. Але натомість усі його клієнти йдуть до новенького тренера, який дійсно вміє мотивувати людей. Енді впевнений, що він ще має шанс отримати підвищення, тому починає власну боротьбу, що часто приводить до комічних ситуацій. Менді. Головна героїня – звичайна жінка на ім'я Менді. Як і всі, вона мріє про кращу роботу та стабільне життя. І насправді Менді має неабиякі амбіції, щоб досягти бажаного. Але у неї один величезний мінус – вона не має роботи. Не те, щоб вона не хотіла працювати, вона щиро цього прагне. Однак її невміння адекватно сприймати реальність часто призводить до епічних провалів. Та Менді налаштована оптимістично, тому не цурається жодної роботи, яка приносить гроші. Ведмідь. Історія розповідає про молодого кулінарного генія Кармена Берзатто, або ж просто Кармі. Він працював шеф-кухарем у відомих ресторанах світу, проте після смерті брата змушений повернутися до рідного Чикаго, щоб керувати збитковою забігалівкою, що дісталась йому у спадок. Нескінченні борги, персонал, з яким складно знайти спільну мову – все це звалилося на його плечі. Кармі з легкістю міг би продати заклад і жити далі своє життя, та він вирішує інакше. Винаймає перспективну дівчину Сідні і з її допомогою має намір поліпшити справи кухні та покращити сервіс. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.